Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую вам, що завітали до мене на сторінку. Хочу поділитися з вами історією, якої б міг бути сумний кінець, якби не моя спостережливість та вчасно не прийняті міри. Почну з того, що я вже давно мала мрію мати курчаток, курочок, свої домашні яєчка. Нарешті в цьому році моя мрія здійснилася. Якщо чесно, то я сумнівалася, що ми саме в цьому році втілимо це в реальність, адже війна, місто обстрілюється, ми на лінії вогню. І ми до кінця не розуміємо, що нас чекає далі. Ми не брали сумніву, що хтось взагалі в місті чимось подібним займається, а їхати по району в пошуках, на жаль, не маємо можливості. Чисто випадково в місцевій групі попалося на очі оголошення, що продаються місячні курчатка. Але самовивіз. Їхати треба було в центр, який постійно під обстрілами. Але ми ризикнули. Дочекалися, коли було більш-менш тихо, і вирушили. Курчатка, на перший погляд, були трішки біднуваті якісь, обскубані, з голими хвостами, спинами, шиями. А як нам тоді сказали, що це просто тому, що мало місця, скубуться між собою. Ну окей, вибору нема, тому раді тому, що взагалі хоч на якісь натрапили. На скутер повантажили клітку, курчаток туди, 15 хвилин і нарешті курчатка в мене вдома. Попередньо ми підготували їм місце, купили кормушки, поїлки, крупи та стартовий комбікорм, як рекомендували люди, які вже мали роками діло з цією справою. Постійно свіжа водичка та крупа. А ще робила їм мішанки тричі на день, щоб красунчиків відгодувати. Проходить тиждень, другий, харчування дійсно на вищому рівні, чистота навкруги, місця вдосталь, а вони все одно продовжують клювати один одному пір'я. І тут на допомогу нам прийшов інтернет, який, до речі, тут також рідкість. У мене було дуже багато запитань, а в інтернеті я знайшла багато відповідей на це. Виявилося, що їм не вистачало мінералів та білка, тому вони смикали один одного. Дізнавшись багато нового для себе, я переглянула їхній раціон та забезпечила повноцінне збалансоване харчування, що містило достатньо білка, амінокислот та мінералів. Час йшов. Нарешті красунчики пішли в рості, обросли пірячком, і тут нова проблема. Всі курчатка ростуть, а серед них є дві манюні курочки, які взагалі ніяк. Та ще й дивлюся, що півники почали їх скупти.
І тут бачу, що в одної з дівчаток опустилися крильця. Вона якась відсторонена від всіх, майже не їсть. Це мене збентежило. Рішення відділити двох найменших було прийнято одразу. Скажу, що попередньо всіх курчаток ми обробили від бліх і від всіх паразитів. Приміщення також обробилося, тому на те, що її заїдають блохи, я не акцентувала. А ось думки, що можуть бути глисти, закрадались. Буквально на днях я купила в місцевій лавці засіб від глистів і мала всіх пропоїти. Ну, так само, тому що після цього ми купували гусеняток, там розмова зайшла за те, що їх там від цього треба пропоїти. Я думаю, о, треба ж мені курчат пропоїти. Так само, тож почала вичитувати, запитувати, дізнаватися, і ось якби вже була на тому етапі, щоб купити, ну, щоб цей процес запустити. Тож, якщо я до цього відкладала це, то тут з самого ранку наступного дня розчинила ліки у воді і почепила поїлочки для курчаток і почала поїти через кожні 2 години своїх найменших, двох цих курчаток. Запитаєте, чому почала поїти? <clears throat> Ну, тому що я бачила, як вони їдять. Потихеньку, але їдять. А ось пити ніхто не збирався, тому, щоб не втрачати час, стала поїти їх власноруч. В перший день моїх зусиль чоловік мені сказав, щоб я змирилась і не витрачала нерви. Типу, це окей, це може бути, невже у твоїх там батьків не було такого, не помирали курчата і так далі. Ну, типу, це нормально. Я відповіла категорично ні. Я буду боротися за її життя до останнього. Я бачу, що вона викарабкається. Так як безпечного місця для їх тримання в нас немає, все один на одному, то поселити ми сильно кудись їх не могли. Поселили їх в тій клітці, в якій і везли, коли купили. Місця для двох більше, ніж достатньо. По харчуванню було все. І корм, і крупа, і кисломолочний сир, варені яєчка, там зелень, всяка різна. А коли поїла, то читала, чесно скажу, «Отче наш» з вірою, з надією, що Господь допоможе витягнути мені її. Перший день особливо без змін. А ось на наступний день я побачила, що курчатко стає жвавіше, більше реагує на сторонні рухи, починає брикатися, коли я її поїла.
І тут наче камінь з душі. Буде жити. Вона обов'язково буде жити. Мої старання не марні, я вірила, я знала. І ось так день за днем моїй красуні стало легше. Проблеми були більше саме з білим курчатком, а ось рижа за компанію. Ну і також півники почали ображати тоді. Ось, і тому ми якби і відділили, щоб якби одній не було сумно, а вдвох все-таки цікавіше. Після того, як я їх пропоїла 2 рекомендованих дні, харчування продовжилось, що й було, а водичка просто була свіжою, але без ліків. На сьогодні з красунями вже все добре. Сплять вони в клітці, а цілий день у них прогулянка по городу та подвір'ю. Маленькі хитрульки мені і морковчу, яка тільки зійшла, скосили, і свій ландшафтний дизайн створюють після того, як я десь позагрібаю. Але ж які розумні! Ходять, як тільки вийшли, уваги на клітку не звертають. А ось тільки як почистю, все там поміняю, смаколиків накладу, тут як тут. Ми їх жартома дівчатами з Віагри називаємо. Ось лише чорнявої не вистачає. У них навіть цей продюсер є, мій півник Рябчик, про якого я <laughs> розповім в наступних відео. Пам'ятаєте таку групу? Тому на сьогодні я спокійна вже за них. Вони окремо, вони ростуть, як підростуть побільше, то підуть до гурту, але це не скоро. Поки що так. Так і їм, і мені спокійніше. Повторюсь, що це лише історія з мого життя. Мій досвід, про який я розповіла. Я лише вчуся і ще багато чого не знаю. Тому, якщо вам є що сказати, ласкаво прошу в коментарі.